Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свої покупочки-новиночки. Я купила ось такий от зошит з хімії, робочий зошит, також контурні карти з історії України і всесвітньої історії. Також ось такий от маркер. Я цим маркером відділяю, наприклад, якесь речення або ще щось, щоб знати, де це написано, і зразу знайти. І також я ще купила ось такий мій новий браслет. Він мені дуже подобається тим, що він золотий. Ой, срібний. Він мені дуже подобається тим, що він срібний. Спочатку я вам буду показувати мої покупки, що я купила ще до школи, а потім я вам вже покажу таке, що не до школи. Я вам хочу показати зошити. Ось такі зошити. Вони мені так сильно сподобалися. Чому? Тому що це з Іспанії. Ну, типа, <laughs> не самі зошити не з Іспанії. От, наприклад, оцей зошит, він на 48 аркушів в клітинку. І тут пише Spain. Далі ще один такий зошит Spain, Іспанія. Тут є вся колекція, але я всю колекцію не брала, бо тут не з Іспанії, а з інших країн. А потім взяла з Іспанії Барселону. Це я взяла всю серію. Ось. Така от арка. Далі оце. Це все, кстати, в Барселоні. Це храм сімейства. І ще один зошит Барселона. Ось ці були зошити на 48 аркушів в клітинку. І ті всі зошити були на 60 аркушів в лінійку. І так, наступні зошити. Це мені ось такий зошит теж дуже сподобався, тому що тут пише Париж, Лондон, Берлін, Мадрид, Амстердам, ну і так далі. Наступний такий зошит. Ось такий. Далі такий, він мені дуже подобається. Він такий от весняний, ну, можна сказати, і осінній. Ну, це не зима. Далі такий котик. З одної серії я ті...
Блін. З одної серії я маю такі нові зошити в зірочку. Один рожевий, а другий зелений. Наступний такий зошит, він мені дуже подобається. Це як стіна цегляна, і тут замок, типу як відкриваєш, і там море, закат. Дуже прикольно, якби так насправді було. Наступний такий зошит, він такий, так якби вишивка, якщо придивитися. Бачите, отут таке, так якби то вишивали. Потім такий зошит. Це, напевно, його на контрольну візьмемо і обгорну, не знаю, що подумаю. Далі такий зошит з ромашками. І останній з квіточками. І тепер я просто купила три простих зошити на контрольну, бо ми обгортуємо білим папером. Я ще купила ось такі от обкладинки для зошитів і ручки. Одна чорна, синя і фіолетова. Ось такі ручки. Наступні мої покупочки — це наклейки. Ось. Ось такі наклейки з зірочками, то смайлики, можна сказати, теж як емоджі. Далі ось такими емоджіми. Вони мені дуже сподобалися, тому що це теж як емоції, і я буду різні гарні розвороти робити в особистому щоденнику. Також з такими наклеєчками сови і ось такі квіточки. Також ось такі татуїровки, ну, можна сказати, як перебивачки, вони тимчасові. Одну я вже витратила, і вони мені дуже подобаються. Також купила таку стирачку на рожева і форми сердечко. Така стирачка. Далі два декоративних скотча. Один такий зелений, другий синій. Ось такий синій і такий зелений. І так, наступне дуже класне, мені дуже сподобалось, це такі печення. Дивіться, такі печення 2 плюс 2. Ну, може, знаєте такий канал. І це такі печенька, дивіться, тут є оранжеве, синє, біле і таке як коричневе печення. Ось такі дві штучки. І так, наступне, що я купила, я купила розмальовку. Тому що я останнім часом так люблю розмальовувати розмальовки антистрес. І я купила, ну, таку розмальовку «Чарівний сад».
Розмальовка антистрес. Дивіться, яке прикольне, так хочеться вже то все розмалювати. Дивіться, яка сова гарна вийшла. І ще в мене ось тут є розмальовано ці гілочки, пташка. І також останнє, що тут в мене розмальоване, це ось такий візерунок квіточками. Дивіться, як прикольно вийшло. І тут так прикольно все розмальовувати. У мене ще є моя розмальовка антистрес, якою я тільки розмальовую блискучими ручками. Ну і ще я просто так купила собі таку розмальовку. Просто щоб розмальовувати. Це більш така от, ну, для мене вона, ну, теж важко розмальовувати, бо дивіться, так волосся всяке таке. Ось така от розмальовка. Так, наступне я купила ось таку книжку. Йорган плюс Анна дорівнює любов. Я ще не читала, тому що у мене є книжка Джеймс і гігантський персик, я цю дочитаю і почну ту читати. І остання моя покупка — це ось така майка. Вона мені дуже сильно подобається. Я її купляла в Страдіварусі. Просто така леопардова. І це все були мої покупки новинки. Дякую всім за перегляд. Всім пока!